Добрий самарянин.
Наш учитель мандрує вже досить довго, і ми просимо, прийміть нас лише на одну ніч.
Ваш вчитель небажаний гість у нашому місті.
Ми ж самаряни, ви не маєте зупинятися тут.
Якщо ви йдете до Єрусалиму, то йдіть.
Учителю, самаряни відмовилися впустити нас у місто.
Господи, хочеш, ми скажемо вогню зійти з неба та винищити їх?
Ви не знаєте, якого ви духа маєте, бо Син людський прийшов не губити душі людські, а спасати їх.
Самаряни завжди сперечатимуться з євреями, і з цим нічого не вдієш.
Для народів усіх і на всі віки. Це слово вічно живе. Книга книг. Чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг.
Від творців «Підірвати все». Новий фільм, який битиме вас в обличчя раз у раз. Робот із чужої планети намагається призвичаїтися у нашому світі і цілком виходить з-під контролю.
Наступного разу підніміть спинки крісел у вертикальне положення. Наступного разу вигулюйте кошеня на галявині. Настав час для наступного наступного разу.
Макстоне, побачимося наступного разу.
Наступного разу не буде ніякого наступного разу.
Аго, друзі, у нас вистачить грошей замовити піци з різними начинками.
Чудово, Крісе. Дивіться, за кожну велику піцу в подарунок два квитки на наш улюблений фільм за півціни. Настав час для наступного наступного разу. Я, ха, ху-ху, я, я, я. Іншим разом не буде іншого разу. У-у! Ха-ха! Ху-ху!
Ось, тримай, Крісе.
Ага! Ого! Ей! Йо-хо-хо-хо-ха! Ой, ой,
Агов, дивись, куди летиш!
Робіку!
Мені подвійний сир, будь ласка.
Пробач, що так вийшло. Привіт, ти Саманта, так?
Ми знайомі?
Не зовсім. Просто я бачила тебе у школі. Ось твоя піца. Цей шматочок упав, але він не ушкоджений.
Це не моя піца.
Але я бачила, як ти...
Я сказала, це не моя піца, ясно?
Не обов'язково поводитися як дивачка.
Джой!
Вау, отже, це правда, що про неї говорять? Вона дивна. Навіщо було так дивитися на цю коробку з піцею, якщо вона не її?
Мабуть, вона голодна.
Чи може вона просто дивна? Та ну, ходімо в парк, я так зголодніла.
О, знову. Це дівчата і її брат постійно приходять, але ніколи нічого не замовляють. А коли йдуть, у мене завжди зникає кетчуп. О.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ху-ху-ху. Іншим разом.
Вона дивилася на чиюсь недоїдену піцу.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Вона навіщось вигребла увесь кетчуп. А що як вони з братом справді голодують, Джой? Може, поділимося піцею?
Що? Абацяпата! Іншого разу не буде ніякого іншого разу.
Я ж кажу, вона дивна, а її братець, мабуть, такий самий, як вона.
А так. О!
Дивачка. Ходімо. Суперкнига? Ні, тільки не тепер.
Чекай, невдалий час для подорожі з суперкнигою. Наша піца охолоне. Давай іншим разом, суперкниго, тільки не зараз.
Я перенесу вас у те місце, де ви побачите, що означає бути чиїмось ближнім.
Робіку, де ми цього разу?
Ми не у парку і не їмо піцу, це вже точно.
Зараз скажу. Ой, подивлюся. О, так краще. Ти маєш рацію, Джой. Мої геосенсори показують, що до нашого парку приблизно 2000 років і 8000 кілометрів. І ми приземлилися на дорозі, яка веде до міста Єрусалима у році.
О, дивіться, там хтось іде. Ти когось впізнаєш із цієї групи, Робіку?
Моя система розпізнавання облич визначила, що ця людина Ісус із Назарета.
Оскільки до парку і нашої піци 2000 років, то я приєднаюся до них. Певно, вони точно знають, де тут поряд можна поїсти.
Коли Джой голодна, вона легко дратується.
Я усе чую.
І слух у неї загострюється.
І це теж.
Ісус мав рацію, коли пішов з того самарянського міста, а тут нам будуть раді.
Я казав, варто було послати вогонь з неба на тих самарян.
Ви що, маєте силу для такого?
Останнім часом ми всі звершуємо дива, виганяємо бісів, зцілюємо кривих і сліпих і...
О, а ви дивилися фільм з супергероєм-роботом, який, ну, спасав світ, і в нього ще була суперсила, і він ще казав: наступного разу не буде ніякого наступного разу.
Робіку! О, Робіку! Він
Він вразливий. Тож ви кажете, що ви зціляли людей?
Так, чудодійною силою Божою. Але Яків хотів викликати вогонь із неба, щоб провчити деяких осіб, які йому не сподобались.
О, правильно. Якове, що ж ти обрав? Вибухи з метеоритами, згорання від спалаху блискавок чи... Ой.
Ісус пояснив, що прийшов спасати людей, а не губити їх.
Петре, нашим братам і сестрам сьогодні знадобиться їжа і місце для ночівлі.
Так, учителю, я подбаю про все.
Петре, якщо тобі потрібна допомога, я з тобою.
Отак, до пошуку їжі у Джой особливий інтерес.
А я лишаюся тут з цими хлопцями. То щодо цієї сили, ти не можеш скористатися нею проти ворога, навіть когось захищаючи. Я захищаю Кріса і Джой, мені просто цікаво.
Отой. Він Ісус із Назарета.
Учителю, що мені робити, щоб мати життя вічне?
Що написано у законі? Як ти читаєш про це?
Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе.
Ти правильно сказав. Так чини і житимеш.
Учителю, а хто мій ближній?
Я скажу тобі. Один єврей якось ішов з Єрусалима до Єрихона, аж на нього напали розбійники.
О, розбійники! Та я знаю, що він має робити. О, це має бути цікаво. Ха-ха.
Треба знайти Кріса та Джой і розповісти їм, що я почув.
Петре, ми принесли хліб.
Покладіть його до корзини з рибою.
О, Крісе, Джой, ось ви де.
Де ти був, Робіку?
Там біля криниці я слухав Ісуса. Він розповідав історію про одного єврея, на якого напали дорогою. Ніхто не хотів йому допомогти. Спочатку з'явився ще один єврей, але він навіть не зупинився, а потім...
Чекай, чекай, повільніше, Робіку.
Ми не розуміємо жодного твого слова.
Він був...
Ісус розповідав історію про що?
Що ж, ідіть послухайте, як розповідає сам Ісус. Не хочу псувати вам враження.
І де ж він, Робіку?
Звідки я знаю? Мабуть, він пішов, щойно розповів історію.
Добре, Робіку, схоже, тобі доведеться розповідати.
Але тільки повільно.
О, так, зрозумів. Один чоловік, єврей.
Робіку.
Що?
Розкажи нам історію, бо наступного разу, коли ти сам гулятимеш, хоча знаєш що, наступного разу не буде.
Наступного разу.
Не буде наступного разу! А! Добре, можу розказати. Це дійсно чудова історія. Один чоловік, єврей, мандрував з Єрусалима до міста Єрихон. Але дорогою його підстерегли розбійники. Вони грабували людей, ну, тому що вони були розбійники. Зненацька вони напали на подорожнього. Добре, що поблизу опинився один робот-герой.
Рятуйте!
Я врятую його! І тоді робот кинувся визволяти подорожнього і...
А ну завжди, Робіку.
Чекай, чекай, хвилиночку.
Що? Ой-ой-ой, ой!
Це не та історія, яку розповідав Ісус.
Ісус розповідав не про тебе, чи не так, Робіку?
Ні. А що?
Тож тебе немає у його розповіді.
Ну, теоретично. Ні.
Досить гаяти час, Робіку, просто розкажи правду.
Так, як Ісус це розповідав.
Добре, добре, добре. Але я маю бути в цій історії. Ісус сказав, що цей чоловік ішов дорогою, коли на нього напали три розбійники. І нікого поряд, хто б йому допоміг.
Рятуйте!
Потім розбійники побили того чоловіка і забрали все, що він мав. Вони забрали навіть його одяг. Невдовзі повз проходив священик. Можна подумати, що він допоможе цьому чоловіку. Але він навіть не зупинився і не допоміг бідоласі.
Може, він побоявся, що і його пограбують.
Все одно він міг би хоч якось допомогти йому, хіба ні? А що, як вони з братом справді голодують, Джой? Може, поділимося піцею?
Я ж кажу, вона дивна, а її братець, мабуть, такий самий, як вона.
І це не найгірше в розповіді Ісуса. Наступний подорожній теж не допоміг тому чоловікові.
І я вирішив, що йому це так не минеться.
Чекай хвилиночку.
Робіку! Ця історія не про тебе, пам'ятаєш?
Що там далі?
Добре, добре. Та якби я там був, обов'язково щось би зробив, як наступний чоловік, який йшов повз. Він був самарянином. О, і я його не бачу. Але він має бути десь у цій розповіді. А! Розбійники! А!
Тримай його, тримай!
Ой, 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 ой! А! А! Ай! Ай! Ой! Ай! Настав час для іншого іншого разу. Яха!
Припини негайно, Робіку!
Чекай, досить! Давай вирішимо це раз і назавжди.
Ісус розповів історію про подорожнього, на якого напали, і ніхто не допоміг йому.
Так.
І тебе не було у цій розповіді Ісуса.
Теоретично.
Взагалі ніде, навіть і близько.
Ні, але...
Ніяких але, Робіку.
Просто скажи нам зі слів Ісуса, що сталося, коли до чоловіка підійшов інший подорожній.
А сталося те, що тією дорогою йшов один самарянин.
Добре, і ти не бився з жодними розбійниками, бо тебе не було у цій розповіді.
Тож самарянин, що ж він зробив?
І я не зміг його побачити. Може, тому що я навіть не знаю, хто такий самарянин.
І з такими темпами ми ніколи не почуємо розповіді до кінця.
Знайду слово «самарянин» у базі даних. Самаряни були жителями Самарії, схожими на євреїв, але різнилися храмами і релігійними звичаями. Більшість євреїв вважали їх чужинцями і заколотниками.
Було б значно краще, якби ми просто почули це від Ісуса.
Так я записав його розповідь на відео.
У тебе є відео?
Чого ж ти мовчав, Робіку?
Я не знаю. <laughs>
Добре, вмикай вже це відео.
Добре.
Один самарянин, який ішов повз, натрапив на того чоловіка.
І, побачивши його, змилосердився. Він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи й вина. Потім посадив на власну худобину і довіз його до готелю та й подбав про нього. Наступного дня, від'їжджаючи, він вийняв 2 динарія і дав його господарю готелю.
Подбай про нього, а якщо витратиш більше, я на зворотньому шляху поверну тобі.
Хто з них?
Хто з них що?
Що сталося з відео, Робіку?
О, тоді я пішов шукати вас.
О, чудово! Розповідь ми почули та ніколи не дізнаємося її значення.
Той чоловік знав, про що йдеться в законі Божому: полюби ближнього твого, як самого себе. Але він запитав у мене, хто його ближній. Як ти вважаєш, котрий із цих трьох в історії був ближнім тому, кого побили розбійники?
Ну, його земляки навіть не подумали йому допомогти.
Отже, справжнім ближнім був той, хто йому допоміг. Тобто це був самарянин.
Іди, і ти роби так.
Він має на увазі, що ми маємо піти, знайти когось пораненого і подбати про нього.
Гадаю, він має на увазі, ким би не були люди, і як би вони не відрізнялися від нас, кожен з них є нашим ближнім і заслуговує на любов.
Суперкнига! О, як добре, наша піца! Та якщо вірити моєму тепловому датчику, вона холоне на 1 градус щохвилини. Треба хутко в парк, щоб її з'їсти.
Хлопці, дивіться, он Саманта та її брат. Як ви гадаєте, навіщо вони назбирали стільки кетчупу?
Парк в інший бік. І там наші друзі чекають на свої шматочки смачної піци. А, добре. Триматиму її в теплі.
Джой, що ти їй скажеш? Привіт, пам'ятаєш мене? Я Джой. Я вважаю, називаю тебе дивачкою. Хочеш поїсти зі мною піци?
Ні, я скажу не так. Я скажу: привіт. Ти, мабуть, дуже полюбляєш кетчуп, бо... О, ні, не так. Привіт, коли я побачила, як ти дивилася на ці залишки піци, я... О, не знаю. Так, я не знаю, що я їй скажу. Якщо не хочеш іти зі мною, то зустрінемося у парку. А...
То ти йдеш?
В ефірі новини. Зникнення з піцерії пакетиків із кетчупом. Зараз ви дізнаєтеся усі подробиці.
Крісе, Джой, ви куди? Ага. Джой, я не почув дзвінка у двері. Може, він не працює?
Схоже, цей дім зруйнований.
Може, вони з того боку?
Джой, що ти робиш?
Крісе, що вони роблять?
Здається, з цього кетчупу вони готують якусь юшку.
Так, і, схоже, це вся їжа, яку вони мають.
А? Аго, що ви робите?
О, вони побачили нас.
Тікаймо!
Давай, Робіку, давай!
Сховайте мене.
Хутко, Робіку, хутко!
Що ви тут робите?
Ми йдемо до парку. Хе-хе.
До парку, туди.
Так, справді. Він там. Тобто парк точно там. І тому ми направлялися туди, у тому напрямку, до парку. Ех.
Що ви робите у моєму дворі?
Ми намагалися подзвонити, але дзвінок не працює.
Ти смачно пахнеш.
О, це не зовсім я, це піца.
Саманто, може, ви з братом хочете піти з нами і поїсти піци?
Справді?
Вона без кетчупу, але... Ой.
Робіку.
Ви бачили, як я взяла кетчуп?
Він безкоштовний.
Так, це так. Я просто подумала, навіщо?
Отже, тепер ви знаєте.
Тож, якщо хочете поїсти з нами піци, то запрошуємо вас до парку.
Справді, будь ласка, мені так набридла юшка з кетчупу. Юху!
Юху!
Давай, ходімо. А з чим ця піца? Я люблю з грибами і пепероні.
Вона з усім. І дивися, у нас квитки на цей фільм.
Я так люблю цей фільм, як робот каже. Настав час для наступного наступного разу.
Настав час для наступного наступного разу. Чах, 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 чах. Хе-хе-хе. Джіх, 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 джіх.
Іноді, коли мама йде на роботу, у нас лишається мало їжі.
А що ваш батько?
Він помер. Я ще була малою.
Може, тобі не треба завжди лишатися вдома, коли твоя мама на роботі?
Може, ви б погуляли із нами?
Але ж ви мене навіть не знаєте.
Ми живемо зовсім поруч. Ми майже сусіди.
Ні. Не сусіди, ближні. Ну, ходімо. А ти знаєш, Клер, вона буде там. І наш друг Маркос.
Знаєш його? Він класний хлопець.
Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Ісусе, помер ти на хресті, воскрес, щоб грішників спасти. Мені ти пробач усі гріхи, Господь і друг для мене ти. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, для тебе жить допоможи. Зміни життя та онови, жити так допоможи, зміни життя та онови, для тебе жити допоможи.
Я і ти летимо крізь історію, тільки уяви собі. Те, про що прочитали в суперкнизі, тепер побачимо самі. Мудрість її слів для тих, хто серце відкрив, для народів усіх і на всі віки. Ці історії вічно живі, це є світло з небес, яке люблячий Бог дарує тобі і мені. Іди дивись, побачиш за мить, як світлом чудес палає, горить, це слово вічно живе. Книга книг. Чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг, чудова суперкнига, чудова книга книг.